Друзі, всім вітання. Сьогодні буде цікавий огляд на BMW. Ну, відповідно, огляд і покупка у випадку, якщо автомобіль нам підійде. А це BMW 550, теж рестайлінгова на 530 кінських сил. В такому самому кольорі 2021 року з пробігом 51 тисяча кілометрів від офіційного дилера, де я вже купляв автомобіль. Фішка в тому, що я поки їду оглядати ту BMW, я вам можу <laughs> розказати про свою, про її характеристики, і <laughs> там вже просто на місці зробити відеоогляд тої машини і все, тому що вони одинаковісінькі.
Через 300 метрів поверніть праворуч на Ш-340.
Ну і користуючись нагодою, я думаю, що всім буде цікаво. Зроблю замір динаміки, ну, як мінімум 100-200, щоб показати вам, наскільки круто їде даний двигун або автомобіль з даним двигуном. Нагадаю, що це 4.4 N63, але його настільки модернізували, що можна сказати, що це вже S63, тому що він практично такий самий, як у BMW M5. Хотів сказати, що в останньому поколінні, але на сьогоднішній день у нас вже з'явилася нова модель в новому кузові. Це вже історія. Історія з чистим 4.4, без будь-яких домішок, V8, який потім будемо любити згадувати хорошими словами. В дорозі до 550-ї BMW я тільки що заміряв розгінну динаміку своєї теж 550-ї BMW, для того, щоб ви розуміли, що це за апарат і що я їду дивитися. І я вам зараз викладу скрін свого результату, і ви будете, я впевнений, дуже шоковані, тому що цифри нереально обалденні. Ось я і на місці.
Ось таку саму машину приїхав дивитися, теж 550. В такому самому кольорі Bernino Grey. Значить, позаду мене нові автомобілі. А ось тут у нас автомобіль БУ. Так, треба зараз знайти продавця. І він казав, що він на другому поверсі. Ну, давайте на другий поверх і піднімемося. До речі, позаду мене менеджер сидить, який раніше мене обслуговував. Теж хорошенька п'ятірочка. Так, давайте поділимося. Я думаю, що мені треба хтось ось з цих хлопців. Ми тут з продавцем хвилин 20 ходили, шукали її по різних поверхах, тому що тут їх багато, плюс виходили на вулицю, він сам не міг знайти, каже, я, блін, не можу зрозуміти, де вона, що вона. Так, ось наша. Ну, давайте я вам шильдик покажу, це важливо, тому що без шильдика це ж не серйозно. Може бути і 530, наприклад, в такому виконанні, я маю на увазі М-пакеті і так далі. Колір дуже красивий, я від нього балдею. Дивіться, ось сидіння, про яке я говорив. Це теж комфорт сидіння. Ось у нас тут є всі регулювання. Зараз так зроблю сидіння, щоб воно красиво виглядало. Так, опущу підголівники. Отак от мені подобається. Тоді воно дуже красиво виглядає. Зараз спиночку так чуть-чуть зігнемо. Можемо тут валік подвинути. Тобто сидіння повністю електричне. Стан мені на даному етапі дуже подобається. Ключ мені не віддали, на жаль. Але завели автомобіль. Ну, мені це теж підходить. Так. Аптечка. І є секретка. Тобто тут більше нічого нема, оскільки автомобіль не має запаски. Ну, як ви бачили, також ще на кришці багажника був трикутник.
Так. Дотяжок у нас нема. Машина не в самій багатій комплектації, але саме основне в ній є. І це робить цей автомобіль, ну, по великій мірі вогненебезпечним. Оскільки, друзі, за рахунок того, що тут нема деяких опцій, вона буде дуже-дуже потужно їхати. Капітально потужно. Так, але що я бачу? Я бачу музику Harman, це плюс, я бачу повний автопілот. Тема дуже прикольна, машина сама рулить, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Підвіска у нас адаптив в режимі спорт. Ви чуєте, що тут робиться? Ось така от історія. Крила, да, ну, це виглядає, ну, я б сказав, по-багатому. І по-спортивному, відповідно. Угу. Машину я перевірив. Тут повний завод. Все чітко. Ніяких грубих претензій до лакофарбового. Є такі от, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, тут в цьому місці є невеликі скольчики, але, друзі, машина без плівки. Отут, бачите, отут є малесеньке. Машина без плівки. Тобто є моменти по передній частині, зв'язані з лакофарбом в плані сколів. Нічого я не бачу страшного в цьому. Вся машина повністю в заводі. Це дуже важливо.
Задня частина взагалі немов це автомобіль, в якому ніколи не їздили. Передня частина теж максимально збережена. Так, друзі, за моєю спиною все залишився автосалон, а машинку будемо купляти. У нас дуже вигідний прайс на неї, а саме, зараз я скажу, 47 800 євро, це нето ціна. Ну і плюс витрати, кому цікаво, потім все розпишу. Ось такі діла. Ну і кажу, хто пам'ятає, ось в цьому місці я оглядав перед тим, як купляти 545-ту BMW гібридну, а потім вона їхала в Україну. Ось такі справи. Всім, друзі, гарного дня. Ну а я буду повертатися додому.